Доброго дня! Гороскоп для козерогів на вересень місяць 2025. З 1 по 10 вересня це емоційні перепади, внутрішнє напруження. Тримайте дисципліну та рутину, напруженість у колективі або конфлікти з керівництвом, можливі зайві витрати, особливо на техніку. Кредити не рекомендую брати, напруження у стосунках, ревнощі, можливі емоційні суперечки. Після 8.09 гарний час для зміни робочого місця, але, як завжди, контракти можуть містити підводні камені. Читайте те, що написано дрібним шрифтом, багато розмов і зустрічей. З 11 по 21 вересня час діяти. Бажання оновити, змінити імідж, добре для корекції стилю, догляду. З 13 вересня можливий прибуток через ідеї або онлайн-проекти. Чудовий час для навчання, семінарів, переговорів. Легкий флірт, нові знайомства, але без стабільності. Ви будете активно вести переговори, створювати нові домовленості. Не забувайте о дипломатії. З 22 по 30 вересня сильний тиск енергії, бажання радикальних змін, особливо з імпульсивними діями.